Якийсь із фарисеїв просив його, щоб їв з ним. Навіщо той фарисей хотів бути з Ісусом? Напевно, тому що Христос, Бог, був знаний між людьми на той час, чинив чудеса, натовпи ходили за Ісусом. Але фарисей тільки, здається, через популярність Христа, через визнання Його людьми, хотів зустрітися з Ісусом. Він не сприймав Його як Бога, як Сина Божого, Месію. Фарисей думав, що в нього все добре, і не мав почуття розкаяності перед Христом Господом, не мав до Нього пошани, як до Спасителя світу, Сина Благословенного. Тож, коли ми приходимо до Христа Господа, до Христа Спасителя, Сина Бога Живого, до церкви, ми приходимо не через звичку, або так люди сказали, або тільки щоб шукати полегші в наших почуттях, але приходимо до Христа Ісуса з повагою, з пошаною, з прославою, з любов'ю. І хочемо бути з Христом Господом, прийняти тіло кров Його Євхаристії. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж то жінка, що була грішницею в місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову пляшчинку пахощів і, ставши вся у сльозах коло ніг Ісуса задом, почала обмивати сльозьми його ноги, волоссям своєї голови обтирати, цілувати ноги, мастити їх пахощами. Жінка, яка була грішниця в великому місті, проявляє свою любов до Христа Ісуса як до Месії, Спасителя. Вона показує свою пошану Йому і чинить конкретні діла милосердя, пахощами обмиває його ноги.
Масить їх, волоссям обтирає, цілує ноги Ісуса. Та грішниця має почуття розкаяності, бо обмиває слізьми Христові ноги. Вона має пошану до Христа Господа, любов, розкаяність і чинить конкретні діла доброти по відношенню до Христа Ісуса. Фарисей же не проявив ніякої пошани до Христа Господа, а навпаки, що його судив. Він думав, якби цей чоловік був пророком, він знав би, хто яка це жінка, що вона грішниця, та ще й торкається його. Тож, хтось приходить до церкви, інших осуджує, а пошани до Христа Господа немає. Не прославляє Його, не служить Йому, не хоче Йому служити. Отак сидимо всі і не хочемо служити Ісусу. А що хочемо? А не знаємо. От прийшли. Ні в житті, ні так не хочемо послужити Ісусу. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі що сказати. І потім Ісус докорив навіть тому фарисеєві. Бачиш цю жінку, прибув я в дім твій, і ти не дав мені води на ноги, вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, вона ж, відколи я війшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливи не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються численні гріхи, бо вона полюбила багато. Христос Господь сказав відповідь на думки фарисея Симона. Симон осуджував Ісуса, що Він є не пророк, бо грішниця торкається його. Христос йому зразу заявив, знаючи думки фарисея, що той не має пошани до нього Христа Господа. Не хотів йому елементарно проявити любов, повагу. Коли ми прийшли до церкви і нас Ісус не цікавить, будемо дивитися в одну точку. О. І інших судити. Послужити не хочемо. Господи, помилуй, нема кому сказати. То до кого прийшли тоді? І чого прийшли? І з якою метою? Або Що інше не хочемо для Ісуса зробити? Тож треба нам бути вдячними Христу Богові і не зосереджуватися на своїй гордості, на своїх світських інтересах. Хочу багатства, здоров'я, грошей, хочу возвеличення. А йдемо до Ісуса, незважаючи на те, хто що про нас говорить, і служимо Йому. Та жінка не дивилася, хто що там скаже, що скаже фарисей про неї, що вона проявляє свою пошану Христу Господу і розкаюється. Вона не звертала увагу на те оточення, що вони подумають, що вона грішниця, тягнеться до Христа Ісуса і хоче спасіння, і любить Його, шанує Його. Так і ми, коли приходимо до церковної громади, не дивимося, хто там що каже. Ми прийшли до Христа Господа, Йому служимо, Його поважаємо, Його шануємо, Його прославляємо і навіть Господи помилуй кажемо, бо тому що ми не прийшли сюди невідомо на що, а прийшли до Христа Господа, до Христа Спасителя і молимося. І в житті ми теж повинні не дивитися, хто що говорить про нас, чи критикує, чи зневажає, висміює або погрожує. Маємо говорити про Христа Ісуса, про потреби покаяння, навернення, про те, що треба жити з Богом для Бога. І бути вдячними, що Христос Господь простив наші гріхи, і ми є спасенні. Тому кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо вона полюбила багато, каже Христос Господь. І через те, що нам прощені гріхи, тайні сповіді, важкі провини, ми вже не хочемо щось надто в житті, не ставимо якісь умови Богові, про якийсь особливий успіх. Звичайно, просимо про нагальні потреби, щоб мати здоров'я, засоби, чинити добро, щоб могли собі давати раду в житті, щоб навертали грішників, щоб молилися, щоб приймали святі тайни. Але вдячні, що простилися нам численні гріхи, і це пам'ятаємо, і вже не вередуємо, і не гордимося, і не відчужуємося від Бога.
Але вдячні Йому і служимо, як вміємо, в Святому Дусі, з Божою допомогою чинимо добро, навертаємо грішників, робимо діла милосердя. І не звертаємо, хто там фарисействує, хто там що про нас каже, чи які в нас думки, чи почуття. Стараємося служити Богові в добрих ділах, молитвах, любові до Бога, до ближніх, наверненні грішників. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. Треба багато любити не себе, не гроші, не злого духа, не якісь нездорові стосунки, а треба багато любити Господа Бога, Його слухатись, Йому служити, Йому бути вдячними, тому що прощаються наші гріхи. А це означає, що ми є спасені, що не підемо на вічне прокляття в пекло, а що будемо з Богом в раю свій час, всю вічність в безмежному щасті. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. Святий Духу, допоможи мені з усього серця, всеціло любити Христа Господа, Пресвяту Трійцю, Йому служити, для Бога жити, уникати гріхів, бути вдячними Господеві. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.